Приїхав я робити Т О на мані, заміна масла, фільтрів і всіх остальних цих діл. І, коротше, після того, як ман штурманув посадочку, пропав десь оцей бризговичок, знизу його немає. З Англіка сняв отаку от штучку, тут все є. Зараз попробую цих чотири болта відкрутити, якщо вони підуть, і поставлю собі. Повезло, що відкрутились, бо тут така агресивна зона і болтик мог просто обламатися і все. Ну, я крутив крило, хлопці вже поміняли масла і фільтра. І, коротше, горіла в мене помилка, чак і неисправность блоку управління двигателем. То, коротше, зараз їдемо на діагностику. Е, хай її почитають. Пішла діагностика, скидають Т О. А по ошибочках в нас по лямбді частково вона то появляється, то гасне і <laughs> періодичністю сто двадцять шість раз. І висить активна помилка по клапану там охолоджуючої рідини. Вертаюся на базу і, по ідеї, має бути. І мають поміняти. От цей клапан, який треба поміняти. Щоб його поміняти, треба зливати антифріз. Спільними зусиллями, коротше, поміняли ми той датчик, чи той клапан. І в мене там оця резинка була розкисла, і в мене витікав фаромивач. Вже одну каністру з Англіка я набрав <laughs> і ці ж ще одну. Якраз світлу футболочку вдів саме для, для Т О. <laughs> Знав, що їду на гараж. І, коротше, ладно.